2025 рік – це рік, який точно відчують на собі багато українських біженців за кордоном. От, наприклад, українські біженці в Сполучених Штатах Америки зараз переживають, панікують, не знають, що їх чекає, яка їх доля чекає, і як Дональд Трамп буде в загальному відноситися і поводитися зі всіма, хто приїхав по програмі U4U. І багато українців хочуть залишитися в Америці і попробувати свої сили і продовжити своє життя там. В Канаді багатьом українцям не видають піар, досить маленькі цифри, буквально за останні 2 роки якихось 15-16 тисяч українців тільки отримали піар. Це дуже маленькі цифри, якщо рівняти до інших національностей тут в Канаді, які отримують піар. І українці, і деяким українцям навіть відмовляють, і це знову ж таки ставить українців в тупік, і українці просто не бачать майбутнього в Канаді чи Сполучених Штатах Америки. А в Європі ситуація абсолютно зараз нестабільна. І багато українців переживають за своє майбутнє. Досить велика частина, десь 50-60% українців, не мають бажання повертатися назад в Україну. І найбільша їхня причина – це із-за того, що їхні діти вже освоїлися в тих країнах, в яких вони перебувають, і вони не хочуть травмувати своїх дітей знову, повертаючись назад в Україну. І для України це великий удар, це великий удар для майбутнього України, бо коли війна завершиться, коли буде спокій та мир в Україні, на нашій батьківщині, то Україні потрібно буде відбудовуватись, в Україні буде дуже багато різних робіт, різних можливостей. І Україна буде кликати назад своїх громадян і буде дуже з відкритими дверима їх чекати. Тому що якщо українці не будуть повертатися в великій кількості, то Україна буде змушена звертатися до інших національностей і відкривати свої двері, щоб інші національності приїжджали, працювали, жили і займалися, можна так сказати, навіть сільськогосподарством на нашій батьківщині. І це для багатьох українців болюча тема, тому що українці не розуміють, задля кого вони воюють і задля кого вони захищають свою країну, якщо в майбутньому ця країна може бути для когось іншого, а не для українців. Тому це дуже важливо, щоб ніколи не відкидати цей варіант, варіант можливості повернутися назад, коли Україні буде інша потреба людей і інша потреба допомоги нашій батьківщині. Я більш ніж впевнений, що є люди, які готові вже повернутися прямо зараз, якби була робота, якби була безпека, якби була можливість. Але ця заява, яку наш президент заявив про те, що європейські урядовці вже просять Зеленського зробити, це справді вартує вашого часу. Я хотів підняти цю тему, що ви залишили свій коментар внизу і також мені сказали вашу думку на цю всю ситуацію.
Не забудьте підтримати цей відеоролик вашою вподобайкою, якщо ви дійсно щиро підтримуєте україномовний контент та українську мову. І мені буде цікаво побачити, скільком вам не байдуже сьогодні дійсно підписатися на канал, якщо ви дійсно підтримуєте не іменно мене, а україномовний контент. Буквально вчора вийшло інтерв'ю, і Зеленський заявив, що багато урядовців, європейських урядовців, він не буде називати імена, поділили, можна так сказати, українських біженців на тих, хто працює, і на тих, хто не працює. І наші люди, вони є працьовиті в загальному, але є велика кількість українців, які сидять і отримують безкоштовно гроші, безкоштовно отримують різну допомогу і просто, знаєте, вже привикли до цієї халяви. Але ця халява поступово завершується. Рахуйте, вже Австрія оголосила про те, що буде скорочувати допомогу біженцям. Німеччина заявила, що ті, хто не хочуть працювати, їм треба покинути Німеччину, їм не варто бути в Німеччині. Чехія пропонує допомогу фінансову, щоб українці мали гроші на квиток, щоб повернутися назад. Норвегія блокує біженцям, які фактично зі Львова, з Тернополя, допомогу в майбутньому і говорить, що це не біженці, бо там нема таких бойових дій на тій території України. І багато інших країн європейських робить те саме і підтягується. 2025 рік він абсолютно буде перекривати кисень багатьом українцям, і про це розповідали багато блогерів, про це багато вже людей попереджували. І це дійсно вже відбувається. І для багатьох людей це страшно, це щось нове, і вони не знають, що робити, і вони потрапили в тупік. І Зеленський заявив, що до нього звернулися європейські урядовці та попросили його, щоб він почав закликати та забирати назад всіх українців, які не працевлаштовані, не працюють в Європі, які сидять на різних соцвиплатах, бо це коштує тим європейським країнам величезні гроші. Але ті українці, які працюють, урядовці попросили не повертати назад, тому що вони є дуже вигідні тим країнам, вони сплачують податки, і ті країни фактично інвестували в них, в тих українців з початку повномасштабного вторгнення всі кошти, щоб тепер ці українці працювали хоч пару років на економіку тих країн, в яких вони перебувають, і віддавали назад, віддячувались назад тим країнам, які їх прийняли. І Зеленський зазначив, що, можливо, якщо би вони надали більше ППО, перекрили би небо, то, можливо, тоді він би почав би кликати назад українців. Але зараз ситуація не є дуже безпечна, щоб українцям всім повертатися назад. І він більш ніж впевнений, що коли війна завершиться і ситуація покращиться, багато українців самі захочуть повернутися назад, бо буде робота, будуть можливості і будуть різні програми, які він буде створювати разом з урядом України, щоб українці мали хоч якусь можливість і бачили якийсь план, де вони можуть приїхати, де вони будуть мати роботу, де вони зможуть дійсно обезпечувати свою сім'ю і на майбутнє. Ну, багато українцям Це важко повірити, що таке буде. Багато українців не вірять в те, що таке буде. І багато українців не хочуть навіть повертатися назад так чи не так. Але ті, хто працює, ті, хто знає, що вони хочуть від життя, ті, хто не витрачав минулі 2-3 роки на те, щоб адаптуватись, вивчити мову, вивчити закони і подивитися, як їм лишиться в країні, в якій вони перебувають, їм дійсно нема дуже сильно за що переживати, бо про них навіть говорять Європі, що вони потрібні Європі. Ну ті, хто не працюють, їм дійсно буде важко. Ніхто насильно їх не буде в автобуси заганяти і вести на кордон з Україною. Але коли люди втратять фінансову допомогу, коли люди побачать, що їм нема за що купляти їжу, що їм нема за що жити, і вони вже привикли до цих зручностей, до цієї халяви, то вони змушені будуть кудись повертатися. Ті люди, що в Канаді не зможуть залишитися, в Сполучених Штатах Америки, в Європі, вони змушені будуть повертатися додому, щоб не опинитися на вулицях, щоб не стати безхатьками. І рано чи пізно це відбудеться. І те, що Європа так вже відноситься, радикально зміняє всю свою риторику в сторону українських біженців, це не просто так, бо Європа не може просто так взяти і ковтнути таку велику кількість українців, і ігнорувати Україну і забрати в Україну мільйони людей. Бо для України ці люди, як я вже зазначав, будуть абсолютно важливими, і все рівно якась цифра, велика цифра все рівно вернеться рано чи пізно, якщо Європа чи Канада чи Сполучені Штати Америки не будуть роздавати направо-наліво паспорти тих країн, в яких українські біженці зараз перебувають. Я прикріплю цю статтю в описі до цього відео, щоб ви собі могли почитати. Дякую, що додивилися цей відеоролик до кінця. Надію, що відеоролик вийшов цікавий і вам сподобався. Ви дізналися багато цікавої та, саме головне, важливої інформації для себе. Вам бажаю здоров'я, як завжди, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.